Так, коробочка, різні речі, сімнадцять з половиною кілограм, кілограм чотири з половиною євро. Перше, що ми тут бачимо, це ось такі навушнички. Далі ось така коробочка новорічна для подарунку. Ось така штучка, мабуть, щось для дітей. Набір кольорових олівчиків. Та ось такий блокнотик ідеальний. Далі ми бачимо тут ю ес бі перехідник та ось такий контейнер. Далі. Це у нас гусятниця, ось така стекляна. Ось такий чохольчик до окуляр разом з окулярами. Дольче Габбана. Ось такі суперові. Далі це у нас ось такі посудинки різного розміру. Ось така шкатулочка. Приладдя для письма чи для чого це? Якісь градусники. Далі ось така приставочка та різні мила. Дуже приємно пахнуть. Устілки м'ягесенькі. Далі в нас вправи для йоги. Ось такі. Мишка. Дві пари провідних навушників. Ось така іграшка на новорічну ялинку. Упаковка з памперсами. Фотоальбомчик. Ой, не фотоальбомчик, а блокнотик. Далі. Далі, далі. Body Trim. Це що в нас таке? Це у нас косметичка. Далі. Ось така гра настільна, я так розумію. З картками. Ось такі розвиваючі картки для дітей. Ще одні окуляри. Ось такі. Ось така посудинка. Для декору, для вазонка супер. Чобіток на ляльку. Парасолька. Сумочка для відеокамери. Ось така. Вмістка. Далі у нас фоторамка. Звичайна папочка. Наступне в нас ось така штучка. Ой-ой. З оригамі. Та ось така, так само з оригамі. Якась така конструкція.
Ось така бутилочка з дозатором та якийсь контейнер червоний. Наступне, що ми тут бачимо, це ось така вивіска та казочки для дітей. І ось така картонна упаковочка. Далі ми бачимо ось такий шикарний годинничок та ось бутилочку. Ось таку суперову. Далі. Далі, далі. Ми бачимо ось такий лежак для тварин. Так. Ось такий набір контейнерів. І ще одна кришечка. Ось так виглядає, новесенький. Далі. Далі в нас ось такі папочки. Сюди можеш прикріпити листочок. Просто супер. Наступне це у нас якась силіконова формочка. Ще одна гра для дітей з картками розвиваючими. Ось такі Don't be dummy. Далі. Ось така красивезна посудинка. Просто супер. Так, та, та-та-та. Для спорту картки вправи. Та ось такі колготки. І ще ми бачимо типу портативну колоночку маленьку. І останнє це обруч. Ми розпакували з вами різну коробку з різними речами. Нагадую, що вага сімнадцять з половиною кілограмів, вартість чотири з половиною євро. Для замовлення ви можете звернутися у Viber до наших менеджерів.